Доброго дня, дорогі водії! Сьогодні поговоримо з вами про п'ять ознак, коли реально вже пора продавати вашу автівочку. Коли машина стає вам не другом, а реально дуже жорстким тягарем. Тим більш в наш час, коли військовий стан, коли були ще проблеми з пандемією і так далі. Я вам навів сьогодні реально п'ять таких толкових пунктів, коли вже пора задуматися про продаж. Давайте почнемо з першого пункту, такий, який бентежить всіх, це ремонт автівочки. Дивіться, коли машинка у вас забирає п'ятнадцять відсотків від вашого власного бюджету, це вже є тягар. І якщо маш-, саме найчастіше з проблемами з такими стикаються люди, в яких машина старше десяти років. Ви зараз почнете написати в коментарях, що ой, в мене там така-то, така-то марка проїхала стільки-то, стільки-то кілометрів. Але ж задумайтесь, ніхто з нас не рахує ремонт. Якщо порахувати ремонт, наприклад, автівки не одним разом, там, що ти там заплатив і забувся, да? А якщо за-, посчитати реально від строку експлуатації до вашого моменту, що ви їздите, і всі ремонти, всі розхідники, там, ну, буває в машинах не тільки ламається там якась маленька дрібничка, а й реально дуже дорогі речі, які, ну, потребують ремонту, роботи і всього, а це дуже реально по вашому гаманцю б'є. Тож, цей моментик не, не будемо, звісно, так, е, просто, ну, фігня, та що там ремонт тачки. Ремонт тачки — це одно з самих дорожчих, що є. Наступний, другий у нас страховочка. У двадцять п'ятому році всі ми знаємо, а хто не знає, страховочка зросла отако, майже в два з половиною рази. І страховочку зараз робити — це реально діло, ну, дороге, можна так сказати. І мало хто може заплатити за страховку. І машина стає вам, наприклад, вже розкошю, так як заправ, страховка, ремонт і началось. А це тільки другий пункт, що ви розуміли. Стра-, страховку зараз бухають по п'ять тисяч, а якщо, ну, якщо, дай Бог, не попадати вам в ситуації Д Т П, считай, п'ять тисяч цих йде, можна так сказати, на вітер. Ти акуратний водій, все добре. А якщо ще машина стоїть, а це в нас вже є четвертий пункт, якщо в більшості машиною ми не користуємося, ми працюємо з дому, з офісів, а зараз працівників офісних дуже багато, у нас підтягується вже четвертий пункт. Саме те, що ти пра-, не працюєш, наприклад, не пра-, працюєш, точніше, з дому і не їздиш на машині нікуди. Машина просто стає тягарем. Ти кожного року, повторюю, платиш величезну страховку, плюс на машині зовсім не їздиш, <clears throat> машина стоїть, а коли машина стоїть, вона потребує далі дуже дорогого ремонту, бо все застаюється і все там пересихає. І це все впливає на ваш гаманець. Тож, четвертим пунктом ми розуміємо, якщо ти працюєш віддалено, якщо реально ти не їздиш на машині, ти, е, просто, це просто дорога розкош, яка стоїть в тебе в гаражі.
П'ятий пункт, п'ятий пункт – це в нас військовий стан. Військовий стан, деякі люди взагалі не виходять з дому. Зовсім не виходять з дому, машина в них є. У мене є навіть кілька таких знайомих, яких є одна машина, така, ну, не, не дешева машина стоїть в гаражі. І в деяких знайомих взагалі стоїть дві автівки, на яких вони зовсім не їздять, і вони стоять в гаражі. Питання, навіщо цим людям дві автівки, які стоять в гаражі і якими вони зовсім не користуються? Я цього не розумію. Випадок, не дай Бог чого, можна сісти на одну машину і поїхати. Ну, можна зрозуміти, чому стоїть одна автівка в гаражі. Але все одно, навіть на одну автівку в гаражі тобі потрібно розраховувати на страховку і на витрати, наприклад, саме на ремонт. Тож, п'ятим пунктом є в нас військовий стан. Так як ти на машині, ні, я не скажу, що всі, у всіх маши, у всіх людей стоять машини, так як зараз у всіх містах величезні пробки, купа водіїв, машини купляють, продають. Дуже багато такого є. Але дуже й багато водіїв зараз і не виїжджають. Ви представте ажіотаж зараз, якщо всі виїдуть, і почнеться, що почнеться тут на дорогах. Тому, якщо два, хоч два пункти з цього переліку у вас реально співпадають, пора продавати свою тачку, так як вона вам, ну, реально <clears throat> зараз не потрібна. Ви можете продати свою тачку, але потім трошки пізніше купити собі знову, коли вона, вона вам реально буде потрібна. Так як ринку зараз машин купа, ти можеш вибрати собі яку хочеш, по, по любій ціні, яка тобі підходить. Навіть якщо машина твоя підійшла до, вже до ремонту, вона стояла реально, вона тобі не потрібна. Давайте наведу вам прикладом саме наших от дідушок, яких, які купляли собі машини, і вони стояли в них в гаражі, гнили, і зараз їх ці гаражі, ну, наприклад, дві гараж. І дивіться, і в цих гаражах реально вони гнили, стояли. І момент того, що от зараз їх розкопують, і воно зараз нікому не потрібне. Кому потрібна та гнила Волга, Жигуль чи ще щось. А раніше ці машини цінились, за ними стояли в чергах, тратили купу свого часу. А зараз вони нікому не потрібні. Так само зарашній наш час, машина, яка стоїть в гаражі, вона не буде, скоріш за все, комусь потрібна. А для того, щоб зберегти ваші кошти, краще продати ту, цю машину, якщо, ну, якщо вони співпадають по цим, по цих пунктах. Плюс у вас буде якась з плюсів фінансова подушка, і ви не будете витрачати гроші на машину. Ще плюсом є того, що громадський транспорт зараз недорогий, і громадським транспортом зараз користуються всі, це можна навіть ще як пунктом додати. І людей, я ж кажу, що він не потребує ніяку, ніяких там грошей, так само навіть ті самі таксі, вони, якщо тобі там невідкладно треба кудись проїхати, є таксі, яких зараз Дуже багато, і це набагато все проще, ніж реально вкладати гроші в свою автівку, купляй, годуй, і вона просто тобі не пригод-, не, не пригодилась. От просто стоїть в гаражі. Тому задумайтесь, дорогі водії, за цими пунктами, чи справді вам зараз так потрібна автівка, або краще її продати, і щоб вона не стояла, не гнила в тому гаражі. А ще багато є, просто на вулиці гниють, можна, от проїдьтесь просто по місту, зверніть увагу, скільки тачок стоїть просто гниє на вулиці, які залишені. Просто багато, дуже багато. Тому не, не нехтуйте цими правилами, подивіться, може краще вам продати тачку і зберегти гроші. Тож, такі у нас сьогодні новини. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.